Всіх вітаю! З вами Марія. Приємного вам перегляду та дуже смачної кави. Давайте роздивлятись, про кого вам нагадує філіжанка кави. Ну і побачимо, чому нагадує. Починаємо з особистого життя. Одразу мені показують людину, яка дуже-дуже за вами сумує. Дивіться, тут ситуація, коли, ну, ви обидва один за одним сумуєте. Тут, ну, двоє людей, які, знаєте, зараз от ви не розірвані один з одним. Ви просто, от, знаєте, як нема можливості бути поряд. Але от ви в серці, ви в думках, ви нібито й поряд, ви нібито, знаєте, от людина як собою вас прикрива. І так про вас і думає, що я собою тебе прикриваю. За вашу безпеку дуже багато думає, хвилюється. Нагадують про жінку. Жінка, знаєте, от показана мені якісь дуже чіткі геометричні такі форми у зачісці. Ну, наприклад, якщо це каре, то це дуже-дуже так волосинка до волосинки, все так, знаєте, от воно і лежить одна до одної, воно і підстрижене дуже так рівненько все. Оця жінка, вона ідею якусь має. І, знаєте, це як очікує від вас якогось пом'якшення. От, від чоловіка, більш за все, від чоловіка очікує якогось пом'якшення у спілкуванні, у стосунках, таке от. Для жінок теж тут, ну, якщо чує чоловік, то розумійте, десь якась жінка про вас так думає. Якщо дивиться жінка, то це, можна сказати, у бік чоловіка, який хоче більш м'яких стосунків, більш м'якого спілкування. Десь там є таке, знаєте, от, ну, наполягання в якихось таких ситуаціях. Далі, далі.
З сім'ї людина зі своїми правилами, зі своїми якимось... Людина, через яку ви щось втрачаєте, часто втрачаєте, от хто як, хто енергію, хто настрій, хто гроші втрачає. Це, знаєте, людина, яка ну, як заганяє вас своїми якимось такими складними ситуаціями, як в глухий кут. І вам, ну, не раз вже так бувало, і воно ще не раз так буде. І треба розуміти, що ви повинні просто змінити своє ставлення до цієї людини. Людина не зміниться, тож міняйтесь ви самі. От просто в своєму баченні цієї людини. Потім Аліска прийшла. Ось тут. Аліс, не треба, от просто не закривай собою філіжанку. Можеш лишатися, але ж не закривай. Дивіться, ось тут людина тут про якусь вдачу думає. От спілкування з вами людині дає цю вдачу, знаєте, от дає як захист. Літера Е тут у мене показана, літера У показана, літера С, І, літера Ш. Є в вашому оточенні людина, яка як підпитується вашою енергетикою. Ви себе потім трошки гірше відчуваєте після спілкування з людиною. А от у людині навпаки дуже добре. І це про чоловіка я так розповідаю зараз вам, комусь з вас. Людина може навіть не розуміти, що він вас вампирить, але відчуває, ну от, знаєте, як піднесений такий настрій, як ліпше себе почуває, тож потребує вашого оточення. Тепер зверніть увагу, Для когось з вас проявиться, ну, як знаєте, найближчим часом. Молода жінка мені показана, літера С поряд, літера П. А ось тут, знаєте, людина ніяк не може вирішити, чи потрібні ви їй, чи ні. От коли їй сумно, нікого нема поряд, то можна і про вас згадати. Коли є з ким поспілкуватись, то ви нібито і не потрібні. Тут якесь таке, ніби закінчую з вами спілкування, а потім, та ні, ні, йди сюди, де ти там подівся. Це я для чоловіка розповідаю зараз. Так. Це, як знаєте, як собака на сіні. І сама не гам, і нікому не дам. Так, по перспективах тут спілкування чоловік з жінкою, але дивіться, ви комусь розповідаєте про свої відносини з цим чоловіком, якась літня жінка. Будь ласка, не робіть цього, бо вона своїми думками, своїм відношенням, своїм досвідом життєвим, але ж у неї один досвід, у вас інший. Вона вам нібито від щирого серця дає якісь підказки, але це вас як роз'єднує з цим чоловіком. Ну, це може бути ваша мама, це може бути ваша бабуся, це може бути якась інша ваша родичка чи, ну, якась подруга, але старша вас за віком тоді. І тут не треба давати всю інформацію про цього чоловіка. Ну, це ваша сім'я. Не треба, не звіть нікого в свою сім'ю. Будь ласка, живіть її самі зі своїм чоловіком. Я маю надію, що ви розумієте, про що я зараз кажу. Бо я нікого не хочу образити, але, ну, от якщо мені філіжанка таке показує, я повинна до вас це донести. А там вже почуєте добре, не почуєте, ну, це значить ваш такий досвід буде. Так. Ось тут повернення якоїсь людини в ваше життя. Це, знаєте, як незавершені справи. Задля того, щоб завершити якусь справу, людина повертається до вас. Більш на чоловіка мені схоже.
Це ви ходите щось, ви як притягнули цю людину, чи притягнете, бо це перспективи, це те, що буде, ну, може, наприклад, там через тиждень, ну, десь так, знаєте, не сьогодні, не завтра, а так, найближчим часом. Тут просто показана ситуація, в якій ви якось багато думаєте про людину, багато якусь ситуацію як прокручуєте в голові, як, знаєте, як моделюєте цю ситуацію. І людина просто от починає про вас теж думати, згадувати, ну, якось проявиться. Так, давайте робота соціум. Про кого нагадує філіжанка? Вам треба з кимсь зустрітись. У вас це, як, знаєте, от як нібито було заплановане, але щось вас відволікло. Треба зустрітись з людиною теж заради того, щоб щось завершити. Там від людини вам буде якась інформація, яка допоможе, от знаєте, саме в вашій якійсь справі. Тобто вам треба щось зробити, закінчити, але ви не маєте на руках от саме тієї єдиної інформації. У вас зупинилось все. От треба зустрічатись з людиною, і буде просування. 30 мені показане число. Ну, нібито, знаєте, там, наприклад, домовлення на 30. Або, може, у вас була зустріч, скажімо, там 30 числа або 30 днів тому. Щось ви там обмовляли між собою і треба продовжити. Потім нагадує філіжанка, що найближчим часом будуть з'являтись якісь новини, на які не треба б дуже реагувати. От, ну, знаєте, як якісь ІПСО або взагалі якісь фейкові новини. Вони, ну, от як заради того, щоб якось, знаєте, як вам ноги підкосити, як вибити вас з якоїсь там платформи, в якій ви вже, ну, доволі так себе відчуваєте гарно. Щоб ви отой баланс загубили, внутрішній ваш баланс. Так. Зараз ось тут щось цікаве, щось.
Тут більш для вас просто інформація. Ви як намагаєтесь хапатись за багато справ одразу, але головну справу ви якось її не те щоб відкладаєте, а ви як мимоходь її робите. А вам треба за неї, от, як навчання, як щось вивчити, щось розгледіти, щось, може, прочитати, якусь інформацію, щоб свою якусь там справу більш ретельно зробити. Ось на це звертає увагу філіжанка, що не роби все одразу. Нехай ти будеш там більш повільно просуватись, але таким чином ти більше встигнеш і нічого не пропустиш. Далі дивимось. Нагадують про якогось чоловіка, який ви вже незадоволені цим чоловіком і вже не один раз. Він любить пхати свого носа у ваші справи. Ну, знов буде така ситуація, знов він буде свого носа пхати у ваші справи, знов ви будете незадоволені. Це просто, от знаєте, як ви, ну, нагадує саме те, що ви не вмієте людину зупинити вчасно. Десь ви втрачаєте контроль над цією людиною, і людина вважає, що о, ну то зараз слушний момент. Давайте далі глянемо блюдечко. Що тут у нас показано? Тут мені показаний чоловік, я не можу дуже так зрозуміти, що це він тримає в руках. Але воно у нього, це як, знаєте, як на шию якоїсь людини, він як оту петлю одягнув і тримає як на повідку когось. Знаєте, от як має важелі якогось впливу на людину. І в слушний момент, там, в потрібний йому момент, він як смикає ту людину і знає, що людина не може відмовити, бо десь є залежність від цієї людини. Ну, це як знов нагадає про себе. Але для когось з вас це ситуація, коли ви за кимсь от спостерігаєте, ви щось помічаєте, але не розумієте собі до кінця. Отут якусь людину можуть тримати на короткому повідку, і ви можете помітити, що знов якась така ситуація, коли людина, як знаєте, як не може, от щось в поведінці змінюється у людини, і ви не розумієте, ну, що сталося. З кимсь ви будете цю ситуацію обговорювати. Нібито щось схоже ви вже бачили, ви тоді не зрозуміли, що коїться. І знов ж таки ви не будете розуміти. Але людина, вона мовчить, вона боїться. От того, хто тримає її за горло, вона просто боїться. Вона, він, тут мені, ну, не показано, хто саме, але чоловік має вплив. Це може бути якась ситуація, коли, наприклад, ви спілкуєтесь з людиною, ви можете по роботі спілкуватись, там, по яким завгодно справам. І ви розумієте, що у людини в сім'ї щось коїться, але людина мовчить, вона не розповідає нікому. Ну, але воно щось помітне. Ось тут комусь нагадують про зустріч чи про те, що треба відвідати людину. Це може бути, наприклад, вам там десь запис в якийсь кабінет, там може десь там до лікаря зайти, як поспілкуватись, може десь там до вчителя якогось. Це людина, яка, знаєте, вона вам взагалі-то чужа, але ви час від часу звертаєтесь до цієї людини от з якимись там питаннями. Закипати будете від того, що людина вам буде розповідати. Це може бути як вчитель, який про вашу дитину щось там буде казати. Чи знаєте, коли вам оголосять цілий список того, що треба. І от тут от теж закипати буде від чого. Так, і останнє тут теж більш нагадування, коли треба десь ви вже записані, і вам просто треба не забути і вчасно прийти, бо там дуже якісь такі правила серйозні, ну, запізнюватись не можна. І ось тут нагадування про жінку, яку треба, як знаєте, от як до неба підносити. От треба їй нагадувати, яка вона красунечка, яка вона ліпша за інших. Людина, ну так, скажімо, ну, носиться з собою, дуже себе любить. І якщо хочете з нею спілкуватись, то тут треба от віялом на неї дмухати. І так, знаєте, з дарунками, ну, тобто, так, не принцеса, цариця.
Це для чоловіка нагадування, що ви з королевою спілкуєтесь. Не забувайте, у вас не служниця, у вас королева. Тож дуже її кружляйте, нахваляйте, це треба. Ну, все. <laughs> На цьому завершую. Думаю, що всі почули своє щось. Особливо чоловіки, маю надію, почули останнє оце. <laughs> Бо дійсно, інколи ж забуваєте сказати, яка ж ти гарна, а треба з цього день починати. І закінчувати це теж цим треба. І тоді у вас в сім'ї буде все набагато краще, чого я вам і бажаю, всім бажаю. Нехай у ваших сім'ях все буде так, як ви хочете, як ви мрієте, як воно дійсно для всіх в сім'ї буде найкраще. Обов'язково бережіть себе, обов'язково любіть себе, цінуйте себе. І давайте побачимось в наступних філіжанках, побачимо ще щось цікавеньке. Всім пока!